Так що, друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим нескореним хлопцям і дівчатам. Так що нарешті я зустрів цю чарівну майстриню, якусь там, як каже Шелудько, Світлану Бородиню. Це сеструха моєго товариша електрика, який боїться висоти Олександра. Так що, друзі, ті речі, які до нас попадали в наші руки, які ми розігрували на аукціонах, зроблені оцими ручками, ось цими. І у мене було прохання від однієї дружини, військовослужбовця з міста Березань, звати її Леся. Прізвище дівоче я її не пам'ятаю, але в нас загинув один із захисників 72-ї бригади, звати його було Сергій Медуниця. І його дружина попросила зробити гільзу з логотипами, чи як воно там правильно називається, шеврончиками, цими всякими 72-ї бригади. Я попросив Світлану, і вона зробила отаку круту річ. Я просто не змог не зафільмувати цей момент. По-перше, я вже нарешті познайомлю аудиторію із цією секретною бородинею моєю, вже оказується, ну як, ну в одній команді. Так що, друзі, у нашій команді дуже багато людей, яких, ну, на жаль, люди про них не знають. Я хочу від усіх подякувати тобі в першу чергу. Я думаю, ми зараз наберемо Лесю, я передам їй цю річ. Вона казала, ви зробіть, я вам там цього заплачу, платити нам нічого не треба, але це буде спогадка про нашу небайдужість і пам'ятку нашим загиблим героям, які віддають своє життя заради нашого життя. Вам, пані, можу дати слово, можете щось сказати. Не хочеш?
Не, я не розговорчива.
Ти вона, ну, майстри, які тримають пензлик, і не тільки, вони більш як самі з собою, тихо, рукою малюють отаку красоту. Так що, ну, я дякую тобі, дякую за твою небайдужість. І це дуже великий внесок усіх наших майстринь, які в Березані, їх багато, в кожного свій почерк. Та ж сама і Танюшка, та ж сама і Родіка, і Сергій. Бляха, скажи, як його звати, прізвище. Каратіст оцей його. О, ну, тобто, всі люди частково мені передавали деякі речі, ми їх розігрували. Так що я дякую всім небайдужим за підтримку. І все буде Україна. Ну, а на даний момент дякую тобі. Так що ти просто, просто крута, ти зробила, ти перевершила мої сподівання. Ну, якщо чесно, то я тобі кажу так, як каже простий селюк, я все люблю красиво, особливо там, де є червоне. Так що отак, тобі отакий лайкос від Шелудька.
Друзі, всіх вітаю. Хочемо принести слова вдячності від нашого підрозділу Сергію Шелудьку, каналу Сергія Шелудька на Ютубі, а особливо Світлані Добровольській за її вагомий вклад в допомогу нашому підрозділу в купівлі станції зарядної Блюеті. Ось станція вже тут.
Станція не пішла на воєнкомат, нікому додому, станція працює, станція виконує свої функції. Слава Україні! Разом до перемоги!
Слава Україні!
Привітос, так що, друзі, відосик номер 2. Де ти там сховалася, малиха? Ось цю малиху тобі привіз. Знаєш, на що я тобі привіз? Ти не знаєш?
Ні.
Помниш, яке в тебе було прохання?
Да, за гільзу.
За гільзу, правильно? Що ти хотіла, щоб там було намальовано?
72.
Будь ласка, Святочка, зроби. Так що, друзяки, ми не забули про цю чарівну жінку, а тим паче не забули про її героя чоловіка, про Сергія Медуницю. Так що, друзі, дякуючи командній роботі, дякуючи Світланці, виконана це прохання, вона безцінна. О, це просто те, що ти не все, не плач. Ми не забули і ми не забуваємо про тих хлопців, які віддали своє життя заради нашого життя.
Спасибо. Спасибо вам велике.
Просто не забули. Бо що є моменти, що реально немає часу, але я дякую Світланці, я дякую тобі. І вони будуть жити вічно до того моменту, допоки ми про них не забудемо. Так що я вклоняюся перед тобою, вклоняюся перед усіма матерями, дочками і нашими військовослужбовцями.
Дякую.
І дякую Світланці, що вона вложилась.
Дякую.
Розверни, покажи людям. Це просто, ну я не знаю, як
Дякую. Це дуже гарно.
кажу, Шелудько, вчора я соплив на тому відосі, не знаю, хто дивився чи ні, рекомендую подивитися, але я його сам включив, я просто реально обратно плакав. Тому що я вчора їздив до Романа, з якого все розпочалося фактично, і люди просто не цінять, що є дружба, що є іменно якісь такі моменти життя, що вони не оцінюються в грошовому еквіваленті. Тому що коли ти дуже сильно хочеш, то ти це зробиш.
Спасибо вам.
А ми хочемо жити у вільній державі, і ми це будемо робити. А ти не нервуйся, вона не балакає. Ці творці, вони не балакають. Так що я тобі привіз майстриню, і це вже історична гільза.
Я вам дуже вдячна.
Цю гільзу мені передали хлопці, бляха, муха, це я її привіз із Покровського напрямку. Кстати, її передавали в самому Покровську, де я останній раз бачив твого чоловіка на автовокзалі. Ми тоді зустрічалися, було відео. Ну, тяжко про це споминати, але це є історія, і воно залишилося в моєму величезному архіві на YouTube-каналі.
Так було.
Хай я там не суперблогер, але це спогади, які можна побачити в будь-який момент.
Дякую.
Так що на цьому буде все. Ми виконали прохання.
Дякую, спасибо вам велике.
Невеличке, але все чинчинарем.
Дякую.
Так що я дякую всім військовим, жінкам і матерям.
Все, спасибо.
Так що Наталя Солітерник, яка живе в Німеччині, це моя підписниця. Тітя Наташа, ну це моя ютубовська тітка, ми вже так називаємо. Це дуже-дуже класна жіночка, це для вас я кажу. А для вас, тітя Наташа, я виконую задачу номер 2830, як я завжди кажу. Також прибув я до директора в кабінет і передаю цю красу, яку ви придбали у мене в прямому ефірі. І ми її передаємо в музей, в школу ліцей номер 3, у ваші руки.
Номер 3.
Так що, тітя Наташа, я вам дякую.
Дуже дякуємо вам, пані Наталія.
Це,
Ого, важка яка.
ну, пан Бандера, все як має бути.
Угу. Я вже думаю, тут Шелудько
Шелудько є на бокалах, то потім, то там уже там, ну, ні, ну вже люди там, дехто там купує, дівчата із ліцею, кстати, нашої бурси, Світлана Бородиня вже намалювала мене не в одному екземплярі на бокалах, які ми взяли у Анатолія Васильовича Лихно-Оболонський, вже деякі поїхали в Америку.
Це вже переможно буде, да, з бокалами?
Ну, є вже таке діло, так що, тьоть Наташ, ще одна річ, яку ви викупили, вона знаходиться в музеї шкільному, і я думаю, що на 1 вересня я до вас прибуду, там ще є, ще один є там від Наталії Солітерник, старий, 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 дуже-дуже гарний екземпляр, який купили за тисячу, ні, там почти за $1000 він був куплений.
На друге.
Він поки лежить і чекає той часу, хай це буде трошки вас там зацікавить, і я прийду на 1 вересня, вам його передам. Так що поповнюємо музей. І я думаю, це буде.
Дякуємо, пані Наталія. Будемо виховувати наших майбутніх будівників вільної України на прикладі наших славетних Збройних сил і таких небайдужих людей, як ви, пані Наталія.
А ця гільза, я також, вона вийшла як для мене вона дуже вже історична, тому що є багато дівчат і хлопців, які допомагають нашим Збройним силам України. Я познайомився через, ну, онлайн з Наташою з Запоріжжя. Вони допомагають 25-й бригаді. Я в них її викупив, а потім поставив у себе на аукціон. Ну, я їх підтримав, тож від перестановки доданків сума не міняється, але ми закрили невеличкий отвір там, а потім закрили наші пробіли. Працюємо далі. Так що, тетя Наташа, я вам дякую велике, ну і дякую нашим вчителям. І дякую всім, всім небайдужим українцям. Так що слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, друзі, знаходжуся на новій пошті. Калюха, всім привіт. Лучша зміна. Вона вічна тут, мабуть, да? Так що, друзяки, колеса. Сьогодні подзвонив до мене хлопчинка з 25-ї бригади. Каже, треба два колеса отаких ведучих. Ну, я не знаю, що це таке, ну це, походу, такі, як на еталоні стоять. Неважливо, такі, як в Сані Бочкаря стоять на Мерседесі, на какашковозі, яким він качає нам каналізацію. Тобто 17,5 радіус. І скидають мені розміри, я вертаюся додому, приїжджаю, у мене такі є. Правда, не нов'йо, але вони є. В порівнянні з тим, що вони мені скинули, коли вже отут виглядають нитки і виглядає корд, і коли у них реально немає ні запаски і вже там стоїть одне колесо на спаркі, то я поскидав оці всі колеса, кажуть, пацани, це просто буде треш, якщо ви нам їх відправите. Так що дякую Олегу Вікторовичу, який зв'язався в своє время з заводом Гальваніка України. І вони, дякуючи тому, що я стою в єдиному реєстрі України волонтерів, по цій бумажці нам віддали беушну резину, там не один комплект, наче так хлам і мусор, хтось скаже. Але реально, коли воно є, воно допоможе виїхати, заїхати, ну, по крайній мірі, буде машинка на ходу. Так що працюємо далі.
Всім миру, здоров'я і добра. Поки на цьому все. Далі буде. Так, друзяки, ну що, волонтери вони живуть же тільки за рахунок зборів і грошей інших людей. Ну, але ми продовжуємо працювати. Так що, друзі, я не знімав, бо тут не працював. Я дякую своїм знайомим, дякую Назарчику Ігорьку. Потихеньку готуємося до картопляних жнив. Третій клаптик нашого городу вже фактично приведений в порядок. Ще залишилося трішечки-трішечки. І будемо з вами копати картопельку. Тобто сьогодні зараз збираюся в дорогу. Хто пам'ятає, ми збирали, це був, кажись, 10-й автомобіль, який ми збирали разом з дружиною з Фастова Катюшкою, який ми передали в 115-ту бригаду Дмитруку Василю і його підрозділу. На жаль, там є біда, ЧП, капут мотору. Ну так сталося, не так, як гадалося. Машини використовуються в дуже важких умовах. І так сталося, що там розлетився щось натяжний на ГРМ, ГРМ соскочив, перебило там і колінвала, погнуло і клапана, і коротше там дуже-дуже багато всяких моментів, пописало циліндри, так то треба інший мотор. Так що ми сьогодні з Олегом Вікторовичем видвигаємося вночі, заберемо це авто до себе додому і будемо далі думати. Ну, можливо, є в когось двигун від Toyota 4Runner 3-літровий, будемо вдячні. Або, можливо, хтось хотів би взяти на себе таку відповідальність і відремонтувати це авто, будемо вдячні. От, ну, я думаю, що таких не знайдеться. Хоч у мене є чималенько людей, які дуже сильно нам допомагають. Ну, а на даний момент зараз показую вам мою красоту. Як моя жінка каже, нахрена було кіко садити. Ну, мені це дуже-дуже подобається. От. Люблю я просто картоплі. От. Як Васильович любить виноград. Ну, тут трохи є моментів, да, тут, як такового бур'яну величезного нема. Трошки є сосонка і тут у нас поріс осот. Ну, але то не біда. Вже тут бадилля фактично сухе. Ми будемо починати, мабуть, копати з найбільшого городу за цього. От. Картопля у нас тут є. От, хлопці виривали, бур'ян трохи назбирали. От, не знаю, тут, ну, навіть отак ось, бачите, все є у нас картопелька. Так що, друзяки, хто схоче, може копати з нами картоплю, будемо вдячні прийняти участь. Чи <laughs> не участь прийняти, а приймете з нами участь. Можемо пригласити вас до себе на город. Ну ось кущик, да? От такий. Це у нас гренада, доволі така непогана. Ось такий кущоман картоплі. Так що маєте можливість приїхати до Шелудька покопати картоплю. Ну я шуткую, значить що, цю картоплю ми зариваємо назад. Отака у нас непогана. Є, звісно, трохи порченою, дивлюся. О, тут все вирили, ось бачите, обратно.
Хоч бери да забирай з собою. Ось така що картопелька доволі непогана. Так, закопали. Тут ми садили червону картоплю, тут не можна розібрати, де тут кущ. От. Так що червона теж є. Може не така. Ну, але є, бачите. Це мені дала моя підписниця з Березані. От. Ну, не буду сильно розривати, але є. Так що готуємося до копання картоплі. Тобто є у нас, значить буде і продавати. Я думаю, і посадковий матеріал там питали, хоч вона там не супер-пупер у нас репродукція, але потроху родить. І в нас є така тенденція в людей, що треба змінити картоплю. Не іменно там першу, другу, третю репродукцію або еліту, а просто замінити. Так що будемо потроху щось реалізовувати, трохи відіб'ємо наші затрати, так сказати, бо хтось каже, це невигідно. Ну, невигідно, коли немає чим. От. Також хочу передіскувати це все, переорати його. О, все посохло, що Костян мені скосив. Так що працюємо по-тихому далі. Виконали деякі задачі, поставлені на сьогодні. Анатолій Васильович там ще трохи модулів заказав. Так що працюємо в підтримки наших захисників, робимо реби, збираємо на автомобілі. Тільки що знову спілкувався з хлопцями. Також 43-ю там і ремонт автомобіля, і деякі речі. І оплатили сьогодні там деякі передавачі, які потрібні для хлопців. Я думаю, хлопці відзвітуються, знімуть відосик, як отримують. О, так що працюємо далі. Я дякую кожному за підтримку, за довіру. От, тільки що був на новій пошті, відправив беушну резину. От, чим багаті, тим і раді, краще, чим нічого. Так що працюємо. Я дякую кожному із вас за підтримочку. Ну а хто не дивився вчорашній відосик, пропустив з Романом Колієм, не забудьте зайти на відосик, подивитися і написати свій коментар і своє відчуття, що ви відчуваєте і чи правильно ми це з вами все робимо. Так що погнали далі.